Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогоднішня наша задачка буде корисною для всіх водіїв, адже мова піде про розворот, один із найнебезпечніших маневрів на дорозі. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, за якою траєкторією може виконати розворот водій синього автомобіля? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. один. Лише за траєкторією А. два. За траєкторіями А та Б. три. За траєкторіями Б та В. чотири. За траєкторіями А та В. п'ять. Усі траєкторії дозволені. Та шість. Усі траєкторії заборонені. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз призупинити відео та написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином побачимо, хто тут знає, як правильно розвертатися. Також ще більше подібних завдань ви знайдете в моєму телеграм-каналі, посилання на який знаходиться у описі до цього відео. Ну а тепер переходимо до самого розбору. Отже, ми маємо синій автомобіль, водій якого під'їхав до перехрестя. Він має намір виконати розворот, і для цього йому пропонуються три траєкторії. Оскільки, як я вже говорив, розворот вважається доволі таки небезпечним маневром, то зрозуміло, що він забороняється в певних місцях. Аби побачити, в яких саме, ми з вами відкриємо пункт десять крапка сім правил дорожнього руху. Отже, розворот заборонено на залізничних переїздах, на мостах, шляхопроводах, естакадах, а також під ними, у тунелях, за видимості дороги менше ста метрів хоча б в одному напрямку, на пішохідних переходах і ближче десяти метрів від них з обох боків, на автомагістралях, а також на дорогах для автомобілів, за винятком перехресть і місць, позначених дорожніми знаками п'ять двадцять дев'ять та п'ять тридцять. Тепер давайте розглянемо кожну з траєкторій. Траєкторія А – це просто дозволений розворот на перехресті. Їдемо далі. І от траєкторія Б – це вже розворот безпосередньо на пішохідному переході, що правилами, як ми з'ясували, забороняється. Ну і залишається траєкторія В. Як ми можемо бачити, ця траєкторія проходить через місце зупинки маршрутних транспортних засобів, про що свідчить знак п'ять сорок п'ять один, пункт зупинки автобуса. Здавалося б, що розворот має тут бути забороненим, але ні. В правилах, як ми з вами вже могли переконатись, немає заборони щодо розвороту в такому місці. Відповідно, серед трьох траєкторій для розвороту в цій ситуації дозволеними є А та В. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером чотири. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.